Що ж, я продовжую. Отже, мені дуже-дуже приємно зараз оголосити наступну конкурсантку, яка зараз вийде на цю сцену. Поки Віталій десь там біжить до мене, зараз я його зачекаю, бо дуже хочу, щоб, власне, і він оголосив цю чарівну дівчину, яка зараз буде дарувати вам своє співоче мистецтво.
Я тут.
Ось, Віталій, де ти є?
Я, правда, впав два рази на траву, але нічого.
Нічого, нічого. Гарно виглядаєш, все окей. Дивись, ну, значить, у нас зараз чарівна.
Так. У нас гостя фестивалю і ведуча фестивалю з міста Нетішина.
Оце найголовніше, так.
Це Юлія Сидорук. Вітайте!
Власне, прошу дуже шалених оплесків, адже ця дівчина не тільки ведуча фестивалю, власне, сьогодні я вже говорила її дебют на цій сцені, але вона ж й дуже чарівна співачка, ну і взагалі красуня, правда?
Вітайте!
Юлія Сидорук!
Дякуємо! Дякую, колего. Сьогодні це моя співведуча і ведуча другої частини фестивалю, наскільки я розумію. Ви її ще побачите. Ну а зараз у нас